Олександр Довженко. Ніч перед боєм. Оповідання скорочено. Товаришу командире, завтра ви поведете нас у бій. Ми всі ось тут, і старі, що вже по півроку на війні, і молоді, ось як Овчаренко, що йтимуть у бій уперше. Усі ми знаємо, що завтра бій буде великий, і дехто з нас, звичайно, загине. Чи правду я кажу? Іван Дробот, молодий танкіст із надзвичайно приємним і скромним лицем, хвилювався. Правду, відповів просто і спокійно герой Радянського Союзу, їхній знаменитий командир Петро Колодуб. Я хотів спитати вас, хоча про вас і пишуть в усіх газетах і на зборах говорять, як про людину безстрашну і невтомну, хоча ви на вид такі, пробачте, і маленькі, і не дуже, не начебто й здорові, так от, звідки воно у вас береться оте все? Де ваш не бойовий, а, так би мовити, внутрішній секрет? Усі бійці й командири, а їх було в землянці чоловік тридцять, раптом заворушились і, розташувавшись для довгого приємного слухання, притихли. Командир умів оповідати. Вони були добрі бійці, і Петро Колодуб любив їх. Це було на Десні, почав знаменитий капітан, усміхнувшись. Да, одним словом, звичайний наш український дід рибалка перевернув мені тоді всю душу. Хто з бійців, які пізнали весь тягар торішнього німецького вторгнення, не пам'ятає цього діда? Пригадуєте осінь? Що не річка, то й драма, то й діди, мов добрі річні духи. Вони були сміливі діди оті, сердиті й не боялися смерті. Ми відходили без зв'язку, без артилерії, ми відступали на схід день і ніч. Ворожі кліщі мали от-от замкнутися перед нами. Ми несли на плечах своїх поранених товаришів, падали з ними, проклинали все на світі й йшли далі. Ніде правди діти були такі, що й стрілялися від розпачу, і гордості, і жалю. Були й такі, що кидали зброю і з гіркою лайкою повзли до рідних хат, не мавши сили духу пройти мимо.
Колодуб замовк, замислившись. Нас було небагато, чоловік п'ятнадцять. Я був тоді ще командиром танка, що залишився в німців із пробитим мотором. А до війни я був садівником. Капітан Колодуб так тепло і разом із тим з такою тонкою, знайомою всім іронією всміхнувся, що за ним тихо всміхнулися всі в землянці. Ми вибилися із сил. Ноги вже не несли. Наступала ніч. Перед нами за селом велика річка. А німці були недалеко. Чимало з нас не вміло плавати. Нам показали хату перевізника. Тікаєте, бісові сини? Спитав нас дід Платон Півторак, який виходив уже із сіней із веслом, сіткою і дерев'яним ковшем для виливання води з човна. Багато я вже вас перевіз, ой, багато, та здорові все, та молоді, та все перевези, та перевези. Савко, крикнув Платон до сусідньої хати. Ходімо, Савко, треба перевезти, нехай уже тікають. Це вже, мабуть, останнє. Савка вийшов із своєї хатки і дивився на нас, як намальований. Було йому літ сімдесят, чи, може, і більше. Він був маленький, з підстриженою борідкою. Був би він сильно схожий на святого Миколу Угодника, коли б не величезна, мов коров'ячий кізяк, стара кепка не лежала в нього на ушах, і землистого, так би мовити, кольору светр не висів на ньому, як на хлопчику батьків піджак. За дідом Савкою виходив чималий хлопець із двома опачинами. Еге-ге, що ви, хлопці, не той, ніяк його не туди недачі йдете, сказав дід Савка й хитро подивився на нас. Одежа от нова, і торбочки, і ремні, гей, самі ось молоді, а звертайте неначе не туди, га? Не знаю, чого вони оце так тікають, сказав дід Платон, ідучи за Савкою до річки, так ніби нас тут зовсім не було. Чого вони так тієї смерті бояться? Раз уже війна, так її нічого боятися. Уже якщо судилася вона кому, то не втечеш од неї нікуди. Еге, погодився Савка. Уже, казав той, ні в танку не сховаєшся, ні в печі не замажешся.
Душа несерйозна, розбалована, сердився Платон. Візьми мого Левка. Як він із Кохінголі тих, як їх бачив, усіх до одного вичистив. Читав лист? Полковник Левко Півторак, я понімаю. А це казна що, не люди. Ми йшли стежкою мовчки в густих лозах. Діди йшли попереду із сітками дуже повільно, ніби на звичайну нічну риболовлю, і, здавалося, не звертали жодної уваги ні на гарматну стрілянину, ні на рев німецьких нахабних літаків. Одним словом, увесь німецький феєрверк, що так замучив нас за останні дні важкого відступу, для них ніби не існував зовсім. Слухай, батьку, ти не можеш іти трохи швидше, звернувся до Платона Троянда. Платон не відповів. Слухайте, діду, ви не можете йти трошки швидше, стримуючи дрижаків, спитав Троянда ще раз. Ні, не можу, відповів Платон. Чого пак ви отакий швидкий стали, хто знає? Старий я вже швидко ходить. От ходив уже своє. Перед нами була тиха, широка Десна. За річкою крутий берег, а далі праворуч другий висип і лози. За лозами темні ліси, а над річкою і над лісами вечірнє небо, якого я ніколи таким ще не бачив. Сонце давно вже зайшло, але його проміння освітлювало ще з-за горизонту верхи велетенського нагромадження хмар, що насувалися із заходу на все небо. Хмара була важка, темно-темно-синя, унизу зовсім чорна, а самий верх її, самий вінець майже над нашими головами, будто написано шаленими крученими криваво-червоними і жовтими мазками. Величні, німі, зловісні блискавиці горобиної ночі палахкотіли, не вгасаючи між шарами хмар. І все це відбувалося у воді, і здавалося, що ми стояли не на землі, що річки немає, а є міжхмарний темний простір, і ми, розгублені в ньому, малесенькі, як річні піщинки. Небо було надзвичайне.
Ну, сідайте, повеземо, чого стали, сказав дід Платон. Він стояв вже біля човна з веслом. Повеземо вже, а там що Бог дасть. Не вміли шануватися, так уже повеземо, тікайте, чорт вашу душу бери. Куди ти хитаєш? Човна не бачив, воїне, загримав дід на когось із нас. Ми розсілися в човні мовчки, і кожний думав свою невеселу думу. А хмар наперло, а що робиться? Страшний суд чи що починається? Дід Платон подивився на небо та плюнув у долоню. Потім він узяв весло і сильним рухом отштовхнувся від берега. Савка з онуком гребонули опачинами. Човен був великий та старий-престарий. Він увесь був просмолений смолою і покарбований часом. Я сидів у човні близько коло діда Платона. Я дивився на тиху чарівну річку і на берег, і на суворого кормчого діда, який піднімався наді мною на фоні урочистого неба. Мені здалося, що мене перевозять на той світ. Сором і розпач, і невимовний жаль, і безліч інших гострих почувань охопили мою душу і скрутили її, і пригнули. Прощай, моя рідна, дорога Десно. Мене вивів із думи голос Платона. Він продовжував із Савкою свою розмову, образливу й гірку для нас. Видно, що сильно його мучило, щось хотілося йому додумати до кінця. Він ніби думав уголос. Чорт його знає, що воно таке почалося. Сьогодні вранці заходить до хати, та все кругом у зброї, та в ремінні, та не в абиякому ремінні, а новому. Уставай, каже, вези, годі спати. А я три ночі не спав, возив. Платон трохи помовчав. А оце недавно перед вечором перевозив із Митрофаном одну партію. Так одно, чорти його батька бери нехай, вроді от того, що коло тебе в очках сидить теж у новому ремінні, так ще револьвер витягло та кричить: «Вези, каже, мерщій куркулю». Їй Богу, правда. А в самого руки тремтять та очі викарячі, Немов у носаря чи в окуня от страху. От пак людина, хай Бог милує. А чорті що? Еге. Так товариші заступилися, спасибі їм. Що ж ти, кажуть, чортів сину діда обіжаєш? Та чуть не побили. Так притихло. Отака пустота, ну ти подумай. О, здорово гуцає, прислухався Платон до гарматних пострілів. Скоро, мабуть, появиться Герман. Еге, підхопив Савка, а не знають трясця їх матері, що вже кому на війні судилося вмерти, так не викрутишся, ніякий човен тебе не врятує. Не наздожене куля, здожене воша. А війна своє, казав той, візьме. Бери вліво, бистра велика, загрібав Савка опачиною. Беру. Коли б оце Левко із своїм полком та був тут, той би не відступив, ні. Той би цього човна повернув назад та по шиях, по шиях, розсердився Платон і наліг на весло. Той не відступить, ні, чорта з два. Еге, отакий мій Демид, його вогнем печі, на шматки ріж, ну не відступить. Куди твоє діло, сказав Савка і плюнув на долоню. А ці думають урятуватися, а воно, мабуть, вийде на те, що харкатимуть кров'ю довго. Це ж усе доведеться забирать назад. А доведеться, підхопив Платон і гребонув веслом з усієї сили три рази. Шутка сказать, скільки землі доведеться відбирати назад. А це ж усе кров. Я дивився на діда Платона та з насолодою слухав кожне його слово. Дід вірив в нашу перемогу. Він був для мене живим грізним голосом нашого мужнього народу. Наша частина змушена була відступити, сказав полковник. Балакай, не вміли битися. От тобі й відступ, сказав Платон. Що у військовому статуті сказано про війну? Ну, хто скаже? Мовчите, вояки. Сказано, коли цілиш у ворога, возненавидь ціль. А де ваша ненависть, підхопив Савка. Еге, а вмирать боїтеся. Значить, немає у вас живої ненависті, немає. Дід Платон аж крякнув і підвівся на кормі.
Я, діду, ненавиджу фашизм усією душею, крикнув Троянда і навіть піднявся від хвилювання. Значить, душа в тебе мала, сказав Платон. Душа, хлопче, вона буває всяка. Одна глибока й бистра, як Дніпро, друга, як Десна ось, третя, як калюжа, по кісточки. А часом буває, що й калюжки нема, а так щось мокреньке, неначе, звиняйте, віл покропив. Пропливли трохи мовчки. Платон почав сильно гребти веслом. Видно, йому хотілося щось іще сказати, чимось перебити своє невдоволення. Ти собі подумай, Савко, як оце народу дивитись на отаке паскудство. Він же надіявся на усіх, як я на свого Левка, а воно он що виходить. Діду, перевези. Еге, промовив Савка, скільки літ їх учили, ти подумай, Платоне, а вони тікають. От він і тепер каже, що ж це ви, каже, робите, стійте. Що далі ви тікаєте, то більше крові пролється. Та не тільки вашої солдатської, а й материнської, і дитячої крові. Не знаю, як ти, Савко, сказав Платон, а мені би з Дніпра чи з Десни не те, що Гітлер, а сам нечистий би не вигнав, прости Господи, не при ночі згадуючи. Легко сказати, діду, а от побачили б ви танкетки, виправдовувався лейтенант Сокіл. Ну і що ж, перебив його Платон Півторак, очевидно, не маючи ніякого бажання вислуховувати нас. Скільки вона там може вбити, тая танкетка? Усе одно вам же доведеться її розбивати, не мені. Я своє одвоював. А от мій Левко на Кохінголі чули, що зробив з тими, як їх, танкетки, розгнівався дід. Людська душа молодецька сильніша за всяку танкетку. Була, єсть і буде. Як то в піснях про Морозенка співають, де проїхав Морозенко, кривава річка. О, ото був воїн.
Я не витримав далі дідових розмов, так важко було мені його слухати. У цю мить він здавався мені жорстоким і несправедливим дідом. А хіба ви думаєте, діду, що нам не важко? Хіба ви думаєте, що білі жаль не роздирають наші душі, не печуть нас пекельним вогнем, простогнав я йому в самі очі. А що мені думати? Подивився на мене дід Платон. Думайте ви. Життя бо ваше вже, а не моє. А тільки я так скажу вам на прощання, не з тієї пляшки наливаєте. П'єте ви, як бачу, жаль і скорботи, марно п'єте. Це, хлопці, не ваші напої, це напої бабські. А воїну треба напитися зараз кріпкої ненависті до ворога та презирства до смерті. Ото ваше вино. А жаль, це не ваше заняття. Жаль підточує людину, мов та шашель. Перемагають горді, а не жалісливі, сказав дід Платон і примовк. Він висловив нарешті свою думку. Це була його правда. Він стояв на кормі з веслом, суворий, красивий, і дивився вперед поверх нас. Човен м'яко втикнувся в річний пісок. Я вийшов із човна на берег абсолютно спустошений і разом із тим якийсь неначе зовсім інший, новий. Я неначе втопив у Десні і свій жаль, і тугу, і розпач відступу. Я оглянувся, за Десною горіло, і червона заграва пожежі якось по-новому освітила мою душу. Нестерпний огонь пропік мене наскрізь. На одну мить мені здалося, що кинься я зараз назад до Десни, і вода б розступилася переді мною. Цього я, хлопці, ніколи не забуду. Ми стали прощатися з дідами, поспішаючи в лози. Постійте трохи, сказав Платон, спершись на весло. Та що ж прикажете передати Герману? Як зустрічать його, як у вічі дивитися? Передайте, що ми повернемося. Не дрейфте, діду, повернемося, спробував підбадьорити діда Троянда.
Дід подивився якось мимо планшеток троянди і легенько сплюнув. Ми пішли в лози. Я йшов останнім і думав про діда Платона. Спасибі йому, думав я, що не пожалів нас, не окропив нашу сумну стежку сльозами, що викресав із мого серця вогонь уночі. Правдо, чом же ти часом така гірка та солона? Потім я побіг назад до Десни. Я мусив щось сказати на прощання дідові Платону. Я вибіг на висип. Платон стояв на березі по кісточки у воді з веслом, як пророк нерухомий, і дивився, очевидно, нам услід. Прощайте, діду, простіть нас, що не доглянули вашу старість, сказав я, задихаючись. Ми вас, діду, ніколи... Іди, не крутися перед очима, сказав Платон Півторак, навіть не подивившись на мене. По сухому, темному його лицю текли сльози й падали в Десну. Оце, друзі мої, і все. Оце й увесь секрет, сказав капітан Колодуб. Усі в землянці зітхнули. Зараз я герой Радянського Союзу. Багато я знищив ворога, що й говорить. Багато постріляв у наступі, гусеницями подушив багато. Часом бувало так, що нудно робилось від хрусту фашистських кісток. І сам попадав у бувальці не раз. Але де б я не був, як би не гули навколо мене ворожі вихори, їм ніколи вже не затушить того вогню, що викресав із мене колись у човні дід Платон. Що наше життя, що наша кров, коли страждає вся наша земля, увесь народ? Голос капітана зазвучав, як бойова сурма. Я, хлопці, в бою сторукий, помножений стократ на гнів і ненависть. Так. Капітан Колодуб посміхнувся. А все ж таки нічого у світі я б так не хотів, як після війни поїхати на Десну по діда Платона і поклонитися діду Платону в ноги за науку. Стало тихо. Ніхто не рухався, наче всі танкісти були ще думками на Десні.
Ні, товаришу капітане, не поклонитесь ви діду Платону, зітхнув молодий танкіст. Усі обернулися. Це був Іван Дробот. Він стояв у самому кутку землянки. Він був якось особливо схвильований. Діда Платона, товаришу капітане, уже немає живого, сказав Дробот. Ото як ви пішли в лози, через годину прийшли німці. Довго вони били діда, що перевіз вас. Хотіли розстріляти, а потім був наказ негайно переправитися на другий берег. Ну, повезли. Насіло їх ущерть. Випливли на середину Десни. Тоді дід Платон і каже: Савко, прости мене. Бог простить, прости й ти мене, Платоне, сказав дід Савка. Бог простить. Та як повиймали вони весла, та як стрибнули на правий борт, та й перекинули човна, усе потонуло, і кулемети, і німці, і діди. Один тільки я виплив на наш берег. А хто ж ти такий? Тихо спитав капітан Колодуб. Я онук діда Савки. Я сидів на другій опочині. Устати, скомандував Колодуб. Усі встали. Цілу хвилину сім'я бійців стояла мовчки. Колодуб був блідий та урочистий. Він стояв із закритими очима. Потім на мить він став на одне коліно, і всі послідували за його рухом. Готові до бою? Спитав Колодуб і виріс перед бійцями, як дід Платон на Десні. Готові на будь-який вогонь! Тихо стало в землянці, тихо й на позиції. Тільки далеко на обрії гойдався в небі вогненний знак прожектора.